Зіпелор при болю в горлі.
Привіт! Мене звати Даяна, і саме зараз розпочинається моя історія на «Голосі країни». Мені виповнилося 24 роки. Я виїхала до польського міста Гданськ. І я дуже щаслива, що «Голос країни» завжди об'єднував всю Україну, серця всіх українців, а зараз він об'єднує серця всієї Європи. Я можу сказати, що Гданськ є творчим таким центром творчих українців, які там зібралися, де майже відразу почала співати на вулицях про Україну, доносити людям з Європи правду, те, що відбувається. Це було моєю такою місією. Я співаю тільки українською мовою. Неодноразово іноземці підходили і говорили зі мною про українську музику, питали, як називається пісня, де можна її знайти, чи можна її послухати, і що бажають, щоб все закінчилося, і всі змогли повернутися додому. Питали, як можна допомогти. Для мене це було дуже приємно. І, можливо, через такі слова підтримки, які вони мені говорили, я з більшим таким запалом виходила і в дощ, і в сніг, і в сильні вітри, адже Гданськ дуже холодний. Якби була у мене можливість говорити про Україну, про українців на більших сценах, то я з великим задоволенням. І тому для мене є дуже важливим участь у «Голосі країни». Це класно, це вау. Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові. І всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. Пробач, я зовсім не янгол, але ж ти хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів. Давай у темряві танго, як в останній раз.
Дуже, дуже гарно.
Забери, що хочеш, спогад
Красиво.
Стильно, стильно, стильно.
залиши про нас. Нам з іншими ділити вірші. Картина домальована буревіями у спальні, ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні.
Дуже ніжно, мені подобається.
Нам буревіями у спальні
Незвична подача.
Ну давай.
чекати, хто знайде своє.
Давай, давай, давай.
Мені потрібен вік, щоб знати, вірити тобі чи Надя, Надя!
Привіт вам! Давайте, будь ласка, з вами знайомитись.
Всім привіт! Мене звати Даяна. Я народилася в місті Виноградів Закарпатської області. І я дуже вдячна, що я зараз стою тут на цій сцені.
Даяночки, я багато всього хочу вам сказати, але спочатку запитаю Ваню. Ваня, а ти не знаєш цю людину, не переписувався з нею?
Ні.
Просто чисто ж ні? Добре, є шанс. Ви та людина, в якій дуже багато всього вже є. Ви мені потрібні, в мою команду. Ви дуже щира.
Дякую.
<laughs>
Обожнюю цей сміх. Запускай, Іван.
Ні, ну, <laughs> я насправді хотів сказати вам велику вдячність, що ви сюди прийшли, бо насправді лише сміливі можуть прийти перед великою сценою, перед такою кількістю глядачів, показати себе, не забоятися. Це дуже важливо для артиста. Я би з радістю хотів побачити вас в своїй команді.
Дякую. Я думаю, що я хотіла б зробити свій вибір трендом з Тіктоку, який ще є і цією піснею. Тобто
Картина домальована, да? Там? Угу.
спочатку показуєш себе як особистість, а на словах картина домальована, ти, ну, тобто показуєш те, що робить тебе щасливим, так? Без чого ти не відчуваєш щастя. І на картина домальована я просто підійду до одного з тренерів.
Вау! Це дуже круто!
Клас!
Окей. Нам з іншими ділити вірші.
Оце інтрига.
Ой, картина
Ой-ой-ой!
Вау.
Це розрив.
домальована.
Окей.
Клас! Яка творча людина.
Клас.
Дякую, це було дуже круто.
Дуже гарна картина.
Слухайте, так ніхто ще не інтригував ніколи.
Ви зробили правильний вибір. Ви зробили правильний вибір.
Давайте оплесків дамо. Давайте. Ну що? Даяна!
8?
В мене 8.
8.
В мене теж 8.
В мене 6.
Друзі, ну дедалі буде нам склад.